Доброго дня! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Сьогодні ми будемо з вами виготовляти закладку для книжок в техніці орігамі. Ось така закладка виходить у нас. Для цього нам знадобиться папір для орігамі розміром 14 на 14 сантиметрів, а також 7 на 7 сантиметрів папір. Ще нам знадобиться клей. І так, починаємо. Зелений квадрат паперу складаємо в базову форму подвійний трикутник. Для цього складаємо по діагоналі. Розкрили та інший бік. Розкрили, перевертаємо та складаємо навпіл. Розкрили та інший бік. Ще раз розклеїли. Складаємо по наміченим лініям. Ось так. Виходить подвійний трикутник у нас. Потім опускаємо вниз сторони до середньої лінії. Одну сторону та іншу. Так. Потім відігнули в інший бік. Слідкуйте за моїми рухами. Те саме робимо з іншого боку. Ось так. Потім розкриваємо та опускаємо вниз. Ось так. Те саме робимо З іншого боку. Так. Потім куточки оці загинаємо назад. Для цього ось так робимо. Ось те саме робимо до середини, загинаємо куточки. Перша частина закладки готова.